Як я втомився від цієї штовханини. Любі мої, може, нам кудись літанути у відпустку?
Ура!
Що?
Відпустка!
Саме так, адже знаєте, що нам потрібно?
Точнісінько!
Перерва і відпочинок. Ось що нам потрібно і бажано в такому місці, де нема нікогісінько. У місці, де будемо тільки ми.
Тато, а це де?
Не хвилюйся, мала. Ми знайдемо гарну місцинку. Я добре все обміркував. Нам взагалі варто відпочивати частіше, ловити моменти. Ось цим і займемося.
А думка непогана. Покупаємося десь, а може і на пляжі поваляємось. Ти ж про це думав.
Але не тут. Тут нема жодного шансу. Ми вирушимо на іншу планету, де зможемо провести трохи часу самі.
Ура! Самі!
Комп'ютер, запроси гіда з фірми подорожі. Пошукаємо, де нам провести відпустку.
Ласкаво просимо в Галактомандри. Чим можу бути вам корисний?
Ми налаштувались на довгу відпустку. Якусь милу місцинку, планету, на якій ми зможемо розслабитися, насолодитися життям. І найголовніше, щоб на планеті не було сусідів.
Звичайно, я вас розумію. Тут неподалік є чарівна сонячна системка. І там є парочка планет, які можуть вас зацікавити. Дозвольте взяти керування на себе, і я вмить перенесу вас туди. Для довідки. У цій сонячній системі є вісім планет різних параметрів. Я впевнений, що хоч одна з них буде вам в радість.
А це вона?
Точнісінько так. А ось там сяє центральна зірка системи під назвою Сонце.
Сонце? Не особливо думали над назвою.
Ну, загалом то так. Як бачите, планети цієї сонячної системи поділяються на два основних типи – газові гіганти і кам'яні планети. Всі кам'яні планети знаходяться у внутрішній частині сонячної системи, ближче до Сонця, а газові гіганти обертаються дуже далеко від Сонця, ближче до зовнішньої частини системи.
Добренько, ось ця красива планета перед вами – це Нептун. Він чарівний, чи не так? У нього більше дюжини крихітних супутників і непоганий набір кілець. Один з його супутників навіть більше Плутона.
Набагато цікавіший цього Плутона.
Гаразд, давайте сядемо і роздивимось.
Сер, боюся, що це навряд чи можливо. У газових гігантів немає твердої поверхні, відповідно, і сісти ніде.
Татусь, це ж газовий гігант, пам'ятаєш?
І тиск в атмосфері такий високий, що якщо ми опустимося ще нижче, то він розчавить наш корабель.
М, Це, здається, не те місце, яке б я хотіла відвідати. Є ще щось для нас? Можливо, щось ближче до сонця?
Неодмінно, мем. Далі у нас іде планета Уран. Розміром він схожий з Нептуном. І будовою також. Але він, безумовно, ближче до Сонця. Як ви бачите, Уран більше прикрашений великими привабливими кільцями і більш ніж двома дюжинами супутників.
Аго, цей уран на боці лежить?
Його хтось, мабуть, перекинув.
А, я бачу, у вас пильне око. Уран дійсно лежить на боці відносно сонячної орбіти. Через те, що Уран лежить на боці, пори року на цій планеті дуже довгі. Окрім того, сонце не заходить над північним, а потім південним полюсом протягом сорока двох років.
Нічого собі! А як же вони там сплять?
Ого, цей супутник виглядає дуже дивно.
Це Міранда. Частково її зовнішній вигляд незвичайний, тому що поверхня розламана. Бажаєте спуститися вниз до її крижаних вінців?
Крижані вінці? Звучить цікаво.
Мам, можна, можна, не дуже прошу.
Ну, не знаю, може, і варто.
Скинешь в группу потом. Скинешь, скинешь планетарий. Скину, скину. Окей, скинешь. Мемчики. А. Короче, скинешь все группы. Да.
Обережно, вріжемось!
И меня тоже, окей? В личку. Да. Потому что меня треба в личку. Так, здесь маленький фан.
Ну все, годі.
Не смійте так більше робити. Ніколи.
Як скажете, сер, давайте краще полетимо до наступної планети.
Ух ти! Аж мову відняло. Як елегантно і круто! Гарнесенько.
Саме так і є. Це Сатурн.
Подивіться на його кільця. З чого вони?
Я не впевнений, міс, але якщо ви не проти, давайте я вам їх покажу.
Хлопці і дівчата, тихенько, я сказала. Бо зараз вийдете звідси всі.
Кільця Сатурна складаються з незліченних шматочків льоду, каменів і пилу, і всі вони обертаються навколо Сатурна, ніби крихітні супутники.
І що справді кільця – це цілий рій супутників?
Можна і так сказати.
Ах, це так няшно!
Але запам'ятайте, що ці частинки неймовірно малі. Розмір їх коливається від порошинок до каміння і валунів. Всі кільця Сатурна дуже великі, у діаметрі вони сотні тисяч миль. А крім того, вони надзвичайно тонкі. Зверху донизу вони не довше футбольного поля.
І всі ці чудові кільця складаються зі шматочків каменю, льоду і пилу? Дивовижно.
А що справді Сатурн своїх супутників не має?
Їх, знаєте, більше шістдесяти. Більшість з них досить малі, але всі вони дуже цікаві. Ось, наприклад, цей Енцелад. Як бачите, з великих тріщин на поверхню б'ють гейзери.
А взагалі я на пляжі хотіла позасмагати.
Я зрозумів ваш натяк. Впевнений, наступна планета Юпітер підійде вам ідеально.
А супутники там є?
Малюки-супутники! Звичайно ж, мем. У Юпітера понад шістдесят супутників. І раз же нам все одно по дорозі, дозвольте показати вам парочку найцікавіших з них. Це Іо. Подивіться на його химерний колір.
І його химерний вигляд поверхні. Це зовсім не схоже на бачені раніше кратери.
Саме так, сер, це не кратери. Насправді це діючі вулкани. Іо покритий ними.
А чому тут стільки вулканів?
Чудове питання, мем. Іо перебуває в епіцентрі гравітаційної битви між Юпітером і його супутниками. Тертя розігріває його, і в результаті Іо покритий сотнями вулканів. Там постійні виверження. Поверхня Іо змінюється швидше, ніж у будь-якого іншого супутника в сонячній системі.
Велика планета.
Величезна!
Навіть більше за Сатурн.
Ви праві, міс. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Насправді, Юпітер такий великий, що може помістити в собі всі планети Сонячної системи.
Хлопці!
І раз ми вже так близько до планети, дозвольте привернути вашу увагу до Юпітеріанського північного полюсу. Це аваральне або, якщо дозволите, північне сяйво. І ще перед нами праворуч ви можете бачити блискавки в хмарах. Хіба можна знайти більш красивий і чарівний світ?
Думаю, що тут все-таки варто сісти, прогулятися трохи, просто щоб познайомитися з цією місциною.
Мені дуже шкода, але, як я вже раніше казав, газові гіганти твердої поверхні не мають. Відповідно, на Юпітері просто ніде сісти.
Звідки вам знати? Може, ми самі перевіримо?
Ну, я б міг злегка зануритися в атмосферу Юпітера, щоб розвіяти ваші підозри.
От і добре. Давай.
Хмаринки Юпітера!
Поїхали.
Будь ласка, пристебніть ремені. Отже, як я вже раніше говорив, Юпітер в основному складається з газу. Ми зараз у верхньому шарі хмар, де температура нижче нуля. А вітер дме ще сильніше і швидше, ніж на Сатурні.
А це що таке було?
Ура! Сполошечок! Це ті самі блискавки, про які я вам розповідав. Тепер подивіться, температура і тиск різко збільшились. І чим нижче ми будемо спускатися, тим вище буде температура і тиск. І тут таки нема твердого ґрунту, щоб ми могли сісти.
Давайте ще нижче.
Що відбувається?
І ех, це програма контролю безпеки зупинила наш спуск і повертає нас у космос. Якби ми тут затрималися і спустились би нижче, тиск розмастив би нас в млинець.
Тепер я вас зрозуміла, на газові гіганти краще не сідати. Ну, а мені тут зовсім не подобається.
Тут так страшно!
І мені теж газові гіганти вже не цікаві. Вони дуже небезпечні.
Сер, ви дуже тямущі.
Добре. Ми оглянули чотири газових гіганти. А що нас чекає на наступних планетах? Як вони там називалися?
Кам'яні планети, сер, менші планети з твердою поверхнею. Вони набагато менші газових гігантів і значно ближче до Сонця. Ці планети називаються Меркурій, Венера, Земля і Марс. І раз ми вже поруч з Марсом, я рекомендую оглянути його першим.
А що це? Одна з кам'яних планет?
Вибачаюсь, мем, але ж це всього лише астероїд. Таких багато між Марсом і Юпітером. Деякі астероїди досить великі, але здебільшого вони маленькі, а складаються вони з різних кам'яних порід і металу.
Яка няшна маленька планетка.
Так, міс, саме так. Марс може й малий, але на ньому є цікаві місця. Наприклад, ось ці конусоподібні гори під нами насправді вулкани. Найбільше з них зветься гора Олімп, бо він вище будь-якої гори в сонячній системі. Ось цей каньйон називається Долиною Маринера. Це найглибша і найбільша система каньйонів в сонячній системі. А ліворуч від вас давнє озеро.
Дівчата!
А куди вся вода поділася?
Можна посидіти спокійно?
Чудове запитання, міс. Зараз атмосфера у Марса настільки тонка, що рідка вода на його поверхні існувати не може. У Марса є тонесенькі хмари і крижані шапки на полюсах, тільки рідкої води на його поверхні немає. Уся вода на ньому заморожена під землею.
Це чарівно. Можемо ми примарситися та озирнутися?
Звичайно, мем. Я спускаюся просто зараз.
Отже, це Марс. Чи не так? А чому тут з вигляду все іржаве?
Так брудно. Фу! До чого ж ви спостережливі? Іржа – добре слово, щоб описати навколишній вид. Велика частина Марса покрита таким пилом іржею.
Яке дивовижне небо! Воно рожеве.
Так, мем, це все через пил. Потужні вітри, деякі швидкістю шістдесят миль за годину, постійно підіймають пил в повітря і фарбують небо у рожевий колір.
Тату, благаю, тільки не кажи, що ми тут залишимося. Це холодна і ржава і пустельна планета. Ми точно зможемо знайти краще місце.
Так, ще кращіше.
Гаразд, гаразд. Продовжимо пошуки.
А я вже подумала, який це гарний крихітний світ. До речі, а свого місяця тут немає? У всіх попередніх планет були супутники.
Так, мем, насправді у Марса є два крихітних супутника, їх називають Фобос і Деймос, що у перекладі страх і жах. До речі, вони дійсно малесенькі.
Знаєте, а мені б хотілося бачити на нічному небі справжній місяць.
Ну, зрозуміло, мем.
Агов, зупиніться! А ця планета хіба не наступна? Як вона
Сидимо, лежимо, сидимо, не, не дергаємо.
You're on the run, I, I know you needed all the thrills that brought you high. They let you down, they let you down. Nothing's enough now, not my love, not my life, not my advice. It's like I let you down. Did I let you down? I refuse to be a party to all the things you lied about. Don't make a sound. You came and left me. You're like a summer storm. You broke apart and rained down. You struck like lightning. You made your mark. Now you separate. It's like I never knew you. I never knew you. Shutting the sun out, making light of the dark and laughing loud as you fall apart, you fall apart. I refuse to be a party to all the things you lied about. Don't make a sound. You came and left me. You're like a summer storm. You broke apart and rained down. You struck like lightning. You made your mark. Now you separate. It's like I never knew you. I never knew you. I know your touch. I know Face. I know your voice, I know your name, but I never knew you, I never knew you. You came.
Діти, вам сподобалось?